Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже вчора, здається, просили, і сьогодні. Чи звільнять Запорізьку область в 23-му році, тобто цього року, вже рік в окупації? Давайте будемо дивитися. Якщо звільнять, то скільки звільнять, чи всю, чи не всю територію. Я маю на увазі Запорізької області. Я не знаю, скільки точно там. Ось. І так, давайте дивитися. І так, чи звільнять всю Запорізьку область в цьому році, 23-го? Ви знаєте, да? Ось карта переможця. Це перемога, це радість, це щастя, це позитивні емоції, це на кінець-то все завершується дуже добре. Виглядає, що так. Ну, давайте подивимося. Може, трошки карти більше покажуть. Угу. Да, мої дорогенькі, 100-процентово. Я навіть не знаю, що й казати. Звільнять 100-процентово. В принципі, відео можна закінчувати. Я маю на увазі розклад. Туз кубків і десятка кубків це і говорить повністю всю територію Запорізької області звільнять цього року, мої дорогенькі. Ось наші військові, плюс, можна сказати, з допомогою за кордону, тобто зброї з-за кордону, яка прийде. Тому що жезли, я завжди бачу жезли, ніби зовнішній фактор. Тобто, конкретно сказати, так, звільнять, так, наші війська звільнять 100-процентово і не самі, а тобто з допомогою, вірніше, закордонної зброї. Ось так, мої дорогенькі. Я, в принципі, дуже рада за вас. Вітаю вас, мої любі, і будемо разом святкувати, коли вас звільнять. Звичайно, хотілося б, щоб звільнили всю Україну ще цього року. Надіємося, будемо надіятися, будемо переживати, як то кажуть, мої любі, разом до перемоги. Щасти вам сьогодні, завтра, післязавтра і, як то кажуть, нехай нам допомагають всі сили, які можна. Щасти вам, мої любі!